Хотів везти нове взуття під виглядом секонд-хенду. Таку інформацію повідомляє Волинська митниця. Порушення виявили на митному посту «Ягодин». Там підприємець ввозив за кордону товар. Після огляду виявилося, що у машині новеньке взуття, постільна білизна, рушники та скатертини. А митникам підприємець задекларував, що везе зношене взуття та одяг.
Відповідно, визначили його меншу вартість, а в результаті митного огляду виявилося, що взуття нове, текстиль новий, і, відповідно, його вартість мала би бути більшою під час митного оформлення. Приховування від митного контролю карається штрафом у розмірі предметів правопорушення і конфіскацією цих товарів. Ну, там більше чотирьох тонн і приблизна вартість цього майна двісті тисяч гривень. Воно все вилучене на склад митниці.